Четверта гра називається Сек- Дзеркальний мостик. Вам треба. В кожному склі є фейкове і є справжнє. Якщо ви, якщо ви впадете, ви програєте. У вас є рівно шістнадцять хвилин, щоб пройти. І так, гра починається. Хм, я дивився перший сезон, але з першого. Туди. Ага. Так, оце дзеркало обходимо. Що? Ні! Ні, я падаю! Ні! А! Ладно, побігли. Так. Тут дойдемо. Ладно, пішли. Так. Стоп, але ж вона раніше була фейковою. Як? Так. Так. Если считати в грі кальмара. Давай, я, у мене є кактус. Сейчас я його кину. Угу. Пішли. Тихуна, чого ти ждеш? Нас можуть вже простріляти. Біжим. А! А! Поможіть! А! Іди! На! А! Ти чо зовс- зовсім? Да. Всі розбились.
Я побіг. Брей. Титан, ти йдеш? Чорт! Я розбив вікно! Тут реально невозможно пройти. А де Алі? Точ, до, точно, де Алі? Странно. Тихун, тільки не падай. Тихун. Тихун! Не падай! А, я лечу прямо на тебе! А! Я дзеркало розбив! Воно фейкове. Да, бачу. Біжим! Так, пройдем, пройдем, давай. Так, я тут бачу фейк. Значить, туди надо. Проходь. Так. Главное, на них не наступай, окей? На ці два не наступай, окей? Ай! Блін, поламав щось там. Нет! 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 Нет, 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 нет! Пожалуйста! Кихон, я за тобой держу! Кихон! А! Нет! Кихон! Нет! Кихон! Нет! Нет! Кихон! Нет! Нет, Кихон! Нет! Нет, Кихон! Я помщусь за тебе, гос... Кіхон! Поздравляємо, ви пройшли. Мені дуже жаль вашого друга, конечно.
Але так надо. Що? Не треба. Не треба, будь ласка. Ладно. Добре. От тепер фінальний бій. Який фінальний бій? Кіхон твій живий. В смислі живий? Він же розбився. Він не розбився. Це був його фейк. Ах ти скотина! Стій, стій, стій! Стій, стій, стій! Стій! Що? Твій справжній друг? Вообще зараз з Алі. А де Алі? Е, в, комні... в комнаті ожиданий. Пішли? Хм. Ну, пішли.